Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі. З вами Канадський Марк. Як ви всі знаєте, я зараз знаходжуся в Європі вже досить довгий час і багато різних відеороликів вам зняв, показав і дійсно від душі показав так, як воно є. І досить мало блогерів взагалі знімають відеоролики серед людей, серед простих європейських вулиць, бо не всі можуть себе почувати комфортно, не всі можуть це робити і не всі хочуть це робити, бо це не є легка робота. Але я з самого початку, як створив цей канал, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я його створив, щоб бути відвертий з вами, щоб бути просто простим і залишатися простим. Можливо, багато інших людей в моїй позиції би задерли носа, показували би себе щось, використовували свою позицію. Я не такий, я простий такий, який я є з вами через екрани мого телефону. Я себе нічого не хочу показувати, я хочу просто розповідати, піднімати важливі теми і просто надзвичайно вдячний насамперед всім вам, хто завжди дивиться, хто підписався, хто не підписався, хто хейтер, хто не хейтив. Просто розумійте, ну всім загально вдячний, бо ви всі доклали велике зусилля до того, щоб ми мали цей великий канал, найбільший канал в Канаді і один з найбільших україномовних каналів в загальному світі. І ви собі просто вдумайтеся, що на нашому каналі 55 плюс мільйонів переглядів. Це просто надзвичайно велика цифра. І ця цифра не просто так відбулася, аби відбулася. Ви просто бачили розумну, хорошу інформацію, яку я вам надавав. Я з вами був щирий, відвертий, і ви те саме мені і назад віддали. Тому дякую вам, друзі, за те, що ви підтвердили завжди мою роботу і вірите в мене. Мені це дуже надзвичайно приємно, і я працюю задля вас. Тому залишайте вподобайки цьому відео, бо це відео надзвичайно важливе для мене, і я думаю, що важливе для багатьох українців, тому що треба поділитися такою важливою інформацією, і таким чином ви зможете мені допомогти трошки розкинути слово, і щоб цього просто інші люди не попадали на такі речі в Канаді на даний момент. Відео не буде довге, але я зразу хочу до цього дойти і вам розповісти, що відбувається. Отже, нещодавно пару моїх підписників до мене звернулося і запитали мене, чи можна якось звернутися і зв'язатися з твоєю дружиною, Канадський Марк, тому що ми чули і десь там чули, що твоя дружина займається хімчисткою автомобілів, що вона має бізнес в Калгарі по хімчистці автомобілів, і ми би хотіли дуже сильно до неї звернутися, щоб скористатися сервісами туди-сюди.
Я як це побачив, мене це просто абсолютно вразило, тому що, по-перше, моя дружина не має ніякого бізнесу, вона не працює ні в якій з цих сфері, вона взагалі зовсім в іншій сфері працює, і моя дружина має моє прізвище. Я зараз покажу вам на екрані, що ця людина робить і наскільки треба бути обережним. Ця людина називає себе Анастасія Семенова і використовує мої фотографії з дружиною і говорить всім, що вона є моя дружина, і таким чином користується моєю, можна так сказати, силою і моєю відомостю серед українців тут в Канаді, тим, що мене майже кожен українець знає, і говорить, що вона нібито моя дружина, тому що моя дружина не має Фейсбуку свого власного, і тому вона користується фактично таким сервісом. І це дуже і дуже неприємно. У мене всі мої аккаунти на Фейсбуці, на Інстаграмі мають галочку. І я хотів вам сказати, що в мене немає ніяких бізнесів, моя дружина ніякими хімчистками не займається, і що це все просто повноцінний розводка. Тому, друзі, говоріть, розповідайте людям, не попадайтесь, не вірте в це і тільки вірте офіційним сторінкам і не вірте різним цим неофіційним сторінкам. Тому що, на жаль, коли ви стаєте популярним і про вас знають, то завжди такі речі відбуваються, і люди інші хочуть скористатися працею, важкою працею інших людей. Але я зараз над тим всім працюю, і я така людина, дорогі друзі, що я досить багато чого можу зробити, якщо мене зачіплять або щось будуть таке робити. Я не є дурак, я знаю закони, я освічена людина, і я знаю, що можна говорити, що не можна говорити. І багато людей, можливо, мене недооцінюють, але повірте мені, якщо мене зачіплять, я теж можу вкусити, і вкусити навіть набагато сильніше. Але все під контролем, просто хотів вам, як то кажуть, попередити вас, щоб ви не користувалися, що це не моя дружина, що це просто якісь фейки. І не вірте просто цим всім людям, які просто хочуть скористатися вами, і не довіряйте їм, тому що я є з вами щирий, відвертий, такий, який я є, і я ніколи би в житті, моя дружина би це не робила, тим більше без мене. Якщо би навіть щось би ми робили, ми тільки все разом робимо, бо ми так оперуємо, і разом ми сильніші набагато, ніж поодинці. Дякую, друзі, що вислухали мене сьогодні. Вам бажаю, як завжди, тільки найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.